І всім привіт, ви на каналі Super Vadym, і сьогодні у нас відеоогляд на навушники, які мені приніс Миколай, і тому ми зараз їх поглянемо. Це навушники від JBL. Ось я їх вже розпакував. Ось показую, що це справді навушники від JBL. Вони були в ось такій коробці. Ось така коробка. Ну, звичайна коробка. Так, ну це не важливо, це вже сміття, можна сказати, там була інструкція. Ось така коробка у нас. І тут було сказано, що тут можна було підключати зразу два пристрої. Добре, нам ця коробка не потрібна, нам головне самі навушники. Нам самі навушники головне це. Зараз, якщо щось згадаю, я вам скажу. Ось такий чохол, і ми дістаємо ці навушники. Ось такі вони чорні, так. JBL. Я вже їх під себе підбудував. Ну і ось вони так прилягають добре, і якщо грає музика, тобі не чутно інших. Можна розмовляти по телефону. А зараз, якщо правильно я надів ці навушники, покажу. Ні, неправильно надів, треба отак от надівати. Надівати треба отак от, і якщо зараз правильно, то оця кнопочка середня, якщо видно у мене, видно там чи ні, ось десь тут середня кнопка, вона відповідає за прийняття дзвінку. А так, ці навушники дуже компактні і дуже м'які. Звісно, якщо вони довго посидять на ваших вухах, то вони будуть боліти у вас вуха, але це не дуже, я думаю, поганий мінус, тому зараз ми щось спробуємо вімкнути зараз.
Ось, я вімкнув тут музику, і мені буквально, буквально нічого не чутно. Я згадав, що я купляв ці наушники у магазині Brain. Ну, мені Миколай подарував з магазину Brain. Ссылку на магазин Brain я залишу в описі під цим відео. А зараз всім бувайте! Гарних вам новорічних свят!